По телефону сто два до Іршавського районного відділку внутрішніх справ України поступило повідомлення від неодноразово судимого громадянина, громадянина Іршавського району села Мідяниця про те, що ним в його помешканні виявлено мертвою людиною. Дане повідомлення було зареєстровано у книжку єдиного обліку, після чого зразу на місце події було направлено слідчо-оперативну групу. В ході проведення огляду місця події, а також першочергових заходів було встановлено, що громадянин, який повідомив про подію, мав конфлікт з потерпілим, в результаті чого спричинив потерпілому тілесні ушкодження, від яких останній помер на місці пригоди. Слідчим Іршавського районного відділку внутрішніх справ дану подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та звернуто з клопотанням до Іршавського районного суду для обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Іршавським районним судом дане клопотання було відхилено та обрано запобіжний захід – домашній арешт. Прокуратурою Іршавського району внесено до Закарпатського апеляційного суду апеляційну скаргу про скасування рішення суда першої інстанції. Після прийняття рішення Іршавським районним судом відносно підозрюваної особи домашній арешт, це викликало ряд обурень між громадянами даного села, в зв'язку з чим громада даного села з мирною акцією зібралася біля стін Іршавського районного суду з проханням надати їм пояснення з того, що чому не було обрано відносно підозрюваної особи у скоєнні злочину, передбачено статтею сто п'ятнадцятою частиною першою, тримання під вартою, а домашній арешт. В громаді, яка зібралася близько тридцяти людей, було роз'яснено порядок згідно чинного кримінально-процесуального законодавства оскарження рішення суду першої інстанції. Роз'яснено цей, цей порядок, після чого дані громадяни мирно роз'їхались по домівках. Під час проведення мирної акції порушень громадського порядку не було.